Лисичка суддя. Двоє котиків веселеньких добули собі хитромудро гру- грудочку сиру. От бігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: "Давай поділимо отак, упоперек". А другий каже: "Ні, розділимо краще вздовж". Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла гру- грудочку сиру, зупинилась та питає: "А що тут у вас таке? Про що сперечається?" "Так і так, — розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру". "Е, — каже лисичка, — це можна дуже добре зробити. Ось дайте мені, я вам поділю". Котики й віддали грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: "Ні, цей шматочок більший, треба порівняти". Та й над'їла один шматок. А тепер каже: "Ой, цей більший, треба його трішечки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котромусь із вас кривда була". І знову над'їла. Так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленькі шматочки. "Ну, — каже лисичка, — оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки. Хоть і на вижницю поклади". "Ну, добре, — кажуть котики, — але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла?" "Як за що? — отказує лисиця. — Так я ж вас поділила".